Вітаю вас добрим ранком, любі діти! Продовжуємо наш кольоровий тиждень. Ви пам'ятаєте, який сьогодні день? Якого він сьогодні кольору? Ні? Тоді слухай уважно загадку. Колір цей яскравий дуже, колір серця, колір ружі, колір яблук у садку, колір маків на луку, колір шляпки в мухомора, колір вуст і помідора, колір пихи і заборони. Що за колір то? Правильно, червоний. Сьогодні, діти, ми з вами і поговоримо про один із кольорів спектру веселки. Червоний колір – це колір енергії, радості, сили та краси. Ми часто бачимо цей колір у природі та навколо нас. Подивіться на картинку і назвіть предмети червоного кольору. Молодці! А ще цей колір нас застерігає, допомагає нам бути обережними. Коли ми бачимо червоне світло на світлофорі, що треба зробити? Правильно, зупинитися, щоб не трапилося біди. А червоний капелюшок у мухомора про що нам каже? Послухайте віршик, який називається «Червоний гриб». На галявині у лісі мухомор мені зустрівся, тихим голосом озвався, дуже чемно привітався. Побажав мені удачі і себе ще на додачу. Та червоний колір шляпки застеріг ще від початку. Він сказав мені доречно, гриб цей дуже небезпечний. Я сьогодні в червоній сукні, а в вашому одязі, діти, є щось червоне? Що? А ось казкові герої також мають червоний колір в одязі, подивіться. Івасик Телесик і Котигорошка мають червоні штанці. Червона шапочка має червону шапочку і червону спідничку. Кіт у чоботях має червоний капелюх, чоботи і плащ. А що ж має дід з казки «Коза Дереза»? Так, кушак і червоні чоботи. А зараз, мої любі, сідайте рівненько і слухайте уважно. Я розповім вам казочку про чарівного червоного метелика. Далеко в чарівному лісі жив один метелик. Він був дуже особливий, тому що мав яскраві червоні крильця. Усі звірі в лісі любили цього метелика, тому що коли він прилітав, ліс одразу ставав веселішим і яскравішим. Одного разу метелик полетів на квіткову галявину.
Там росли різнокольорові квіти – сині, жовті, фіолетові, але однієї квітки не було – червоної. Це засмутило нашого метелика, і він вирішив дізнатися, чому на галявині немає червоних квітів. Він полетів до мудрої сови. «Сово, чому на галявині немає червоних квітів?» – запитав метелик. Сова відповіла: червоні квіти з'являться лише тоді, коли в лісі з'явиться щось дуже важливе і радісне. І метелик полетів шукати цю радість. Він прилетів на поле, де росли червоні маки, до саду з червоними яблуками. Нарешті знайшов дітей, які гралися та сміялися на сонечку. Їхня радість була такою великою, що метелик зрозумів – це те, що потрібно. Коли метелик повернувся на галявину, він побачив, що від радості на землі виросли прекрасні червоні квіти. Тепер галявина була повна різних кольорів, і всі у лісі були дуже щасливі. Малята, вам сподобалася казка? Скажіть, чому червоні квіти з'явилися тільки після того, як метелик знайшов радість? Сьогодні, діти, ви дізналися багато цікавого про червоний колір. Це колір радості, сили та обережності. І тепер, коли ви бачите щось червоне, пам'ятайте, що це завжди щось важливе. А я прощаюся з вами. Бувайте!